Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо підкорювати Сан Фієро в грі під назвою GTA San Andreas The Definitive Edition. Це у нас рубрика The Nostalgia Time, і ми починаємо. Був би ще вам дуже вдячний, якби ви почали писати варіанти проходження ігор для рубрики Nostalgia Time. В принципі, для цієї рубрики підходять будь-які старі ігри, які просто-напросто залишилися в пам'яті культовими, але по роках вони вже, так скажем, застаріли. Ну і якщо чесно, GTA San Andreas випала в мене випадково через те, що я вирішив пройти її, а потім думаю, в мене ж є рубрика Nostalgia Time, чому б не пройти її саме для цієї рубрики? Ну і якось так воно пішло-поїхало. І сьогодні у нас вже якась там сьома чи шоста серія, здається, я вже навіть і не пам'ятаю. Ну, давайте все-таки повернемося до проходження гри і почнемо виконувати завдання, які для нас тут підготували. Зараз ми будемо з вами знищувати тут робітників. Я, в принципі, не знаю для чого. <laughs> Я не пам'ятаю, я випадково пропустив кат-сцену, але дивлюся, щось нам ці робітники насолили трішечки.
That's all you got? Yeah, Pete, what you gonna do now?
Так, нам потрібно знищити за допомогою бульдозера всі ось ці будиночки.
I like to share too, thank
Так, давай, мені потрібен твій апарат, так що пора.
you. You gonna have to walk now, sucker.
<laughs> Як він його з двох ніг просто-напросто. Так, будьте обережні, не зачепіть бочки з паливом. А, тут ще всередині хтось був. А, я бачу, да, там є бочки з паливом. Одна. Боже, який ж ти різкий. Продовжуйте. А, дивіться, ми за допомогою клавіші R можемо тут керувати відвалом. Блін, я думаю, якби хтось наїхав би на людину на такому бульдозері, то людині було б не поздоровитись. О, а ось і, в принципі, <laughs> те, що й сталося. Про що я й казав. Так, наступне. У нас, до речі, ще й час іде. Нам потрібно ще встигнути це зробити за хвилину 35. <laughs> Став, стоїть, завмер. Так, наступне. Наступне у нас тут. Оп. Залишилася одна кімнатка, одна будівля. Так, а потім куди нам? Я дивлюся, там доступ до крана в нас з'явився. Так, обережненько проїжджаємо. Я не вмер? Не вмер. Напевно, що не вмер, я так думаю.
What's all that damn clatter?
Що за шум? <laughs> О, він виходить, а тут все знищено просто-напросто.
Holy crap, I didn't see
Я нічого не бачив. Звісно, ти нічого не бачив. Так, о, да-да, саме ця місія, саме ця місія. Так, в нас цілий, наче, бульдозер, так що нам потрібно його якось спробувати зараз цей туалет закинути всередину, де він взагалі знаходиться. А, бачу цей туалет, і нам потрібно його запихнути в яму. Де там ця яма? Яму бачу, туалет бачу, все. Так. Оп. Розворот, поворот. Боже, я уявляю, як йому там... <laughs> Та йолки-палки.
Come on, asshole. You want? You won't be needing this now.
Дарма ти присідав.
I'm about to lose my temper.
Твою наліво. Вже й поліція за нами почала бігати. Шкода, що тут не можна цей. Зараз вони ще мені просто-напросто не дадуть виконати це завдання. Подивіться, які ублюдки. Таранять, роблять зі мною що захочуть, а я нічого їм не можу тут противопоставити. Так скажем. Так, давай, давай, давай. Де там ця яма? А, яму бачу. Блін, ще якось так воно все повільно робиться, я думав, що воно буде швидше. Та свали. Блядь, подивіться, які ублюдіни просто-напросто. Так, звали звідси один з другим. Зараз ще він мене <laughs> Вони роблять тільки гірше мені. Подивіться, які ублюдки. Подивіться, які вони ублюдки. Вони просто-напросто не дають мені спокійно закінчити місію. На цей раз в нас вийшло все-таки виконати завдання, і тепер нам потрібно пересіктися з Цезарем через те, що він замітив банду Баласа. Банду Баласа в Сан-Фієро. Так, о, це вже аж за місто потрібно летіти. Ми полетіли за місто. До речі, доволі таки далека дорога. Я думав, що я пішки зможу пройти, але виявляється ні. Виявляється ні, полетіли на автомобілі. Нарешті ми дійшли сюди.
Where we going?
Ми доїхали.
They were headed over Angel Pine Way.
Блін, якщо чесно, дорога була така далека, аж забувся, що Сан-Фієро настільки величезний просто-напросто.
Follow the road and maybe we can pick them up.
Та й, в принципі, вся локація Сан-Андреас, вона величезна. Так, і тепер, ого, нам потрібно проїхати ще пів Сан-Фієро для того, щоб добратися до самої <laughs> крайньої точки на карті. Боже. І ще GPS не завжди тут працює, він не завжди прокладає мені дорогу, і через це доводиться крутитися по 250 разів на одному повороті. Боже, наскільки це була далека дорога.
You shermhead!
Райдер, дивіться.
Ese?
Right, little bitch.
Райдер, райдер. От ублюдок, подивіться, яка гнида. Просто-напросто. Хто в нас ще такий під'їхав сюди? Так, це перший наш клієнт. Наступний.
This guy take himself real serious.
Так, другий клієнт також
That's T-Bone Mendez.
What now?
є.
Is that it?
Так, хто ще? А, ось ще один під'їхав. Так, ну це якась шишка.
Hey, who's the gringo?
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product.
Так.
It's a serious organization.
Три. Три. І ось це четвертий. Подивіться, просто боги парковок. Боги парковок.
How many of these clowns are there?
Так, 4.
Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating.
Все, ми зафоткали всіх, в принципі, кого мали. Я так думаю. А, і ми звалюємо звідси, да? Все, на цьому наша місія виконана, чи що? Чи ми кудись далі їдемо? Блядь, а для чого нам на заправці тут втикати?
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh?
А, зустрінемось в гаражі.
Coolio, we got what we came for anyway.
Звісно, зустрінемось в гаражі. У нас немає вибору. Так, в принципі, місія виконана. Авторитет нам пішов вгору. Так, і тут є. Відправляйся в Сан-Фієро відео.
So you still there?
Куди відправлятися? Відеопошук якийсь. Що за відеопошук? Так, де тут в нас якийсь відеопошук? Тут нема нічого такого взагалі, подивіться. Автошкола, все-все-все, що потрібно, но не те, що воно каже. Так, напевно, що до основної задачі потрібно їхати. Я думаю, а там ми точно з вами не прогадаємо. Тепер ми з вами направляємося в клуб Чанський, але я більш ніж впевнений, що тусуватися ми там з вами не будемо. Так, от за це, от саме за оце, от такі от підйоми і спуски я не люблю Сан-Фієро. Тут мільйон просто-напросто горбків. Ти що, миша? Хочеш побичити?
You want to get shut up, huh?
Ублюдок, ви бачили, який? Мамин ганстер. <laughs> Ще один мамин ганста. Ти що? Здурів чи що, чоловіче?
I need this more than you, I think.
Блядь, що відбувається з цими людьми в цьому місці? Подивіться просто-напросто, вони якісь дикі. Ще мене почали розстрілювати. Ви що, собаки? Ми забрали тачку сутенера з вами, ось того самого, що ми сфотографували, поки були в Сан-Фієро. І забрали його дівчину, чи хто це така, я навіть не знаю. Нам потрібно відвести її додому.
Машина в нього, до речі, говно, якщо чесно. Мені взагалі не подобається, вона не поворотка. Я вижимаю просто клавішу вправо на максимум, вона не повертає взагалі. А на рахунок тієї перестрілки, це я підозрюю, що це місцеві мафіозі. Мафіозники, вони ходять постійно бандою такою і постійно... Блядь, ви подивіться, вона не повертає. І вони дали нам можливість нафармити трішки боєприпасів. Причому, я б не сказав би, що це дуже трішки. Вони дали нам АК-74 чи 47, напевно, що 47-го.
Hey, Jizzy, it's Carl. I just dropped off your girl.
Перекладачі не сильно заморачувалися над перекладом і напряму написали, що дівчина Джізі — це в нас шлюха. <laughs> От просто-напросто, без цього. Вбити двох клієнтів. Окей, зараз уб'ємо.
Now don't be an idiot.
Для нас це не проблема. Тихо, що ти робиш? Бля, ви бачили, який <laughs> жорсткий чувак. Повернися в сутенерський автомобіль. Повертаюся. Боже, що ж цей телефон розривається просто-напросто. Так, все.
Mr. Jizzy, it's CJ.
Відправляйтеся до готелю в діловий район. Боже, блядь, що ж це за задачі тут такі в нас? Купа задач. Купа задач — це тільки одна місія. Точніше, це все одна місія. А я вже переїздив все Сан-Фієро просто-напросто вздовж і впоперек. Ще залишилось тільки, не знаю, напевно, що в район Грув-стріта вернутися, і це буде точно вже, що об'їздили все, що можна. А, міст закритий через те, що це проїзд на Лас-Вентурас, наскільки я пам'ятаю. Так, давай, проїжджай один з другим. Поставали. Не дають можливості нормальним пацанам проїхатись. Так, тут. О, все, тут проїхали. Добре. Ой, на цій тачці нам буде весело намагатися вбити цього священника, так. Ну зараз ми спробуємо розібратися з його охороною, та й паралельно з цим потрібно якось наздогнати цей лімузин. Я дивлюся, він просто-напросто...
Ah, screw you.
Охорона від нього не відчіпляється, вона їде прямо за ним. А ми зараз з вами... О, дивіться, який лайфхак чудовий в нас вийшов. Так, охорона є. Тепер потрібно розібратися вже з самим священником. А він, дивіться, просто-напросто автомобіль від слова не їде. О, мафіозі. <laughs> Бачили, вони постійно воюють з поліцейськими. Постійно. Так, давайте якось будемо його піджимати чи що. Ого. Це що в нас тут за ультраспаун машин? Так, як то нам правильно його піджати, щоб він не поїхав від нас далеко?
О, ще й зірку зловили. Ну, ми не можемо його під гору <laughs> наздогнати, подивіться. Так. Він ще й там з проституткою їде. Ти що, священник, альо? Священник геть здурів. Я не можу його. Бонус за безумні трюки. Ще й 19 баксів за те, що безумні трюки виконуємо. Та, блядь, ну посвалюйте трішечки з дороги, альо. Чоловіки, жінки.
Hey, what's with all these people?
Тепер у нас з'являється якийсь Джізі.
Where they going?
Something isn't right here. We should be careful. Follow me.
Now don't be an idiot.
А хто такий Джізі, я так і не зрозумів. Так, нам потрібно пройти. Ну, точніше, не пройти, а триматися біля нього.
Did I mention I'm filthy rich?
Так, добре. І куди він нас веде? Це він в Хогвартс хотів
What's wrong? You lost? Need a hand?
No, no.
залетіти, чи що?
I was just getting the feel of the place. Stick close.
А, він сліпий, напевно. Бля, він сліпий, йолки-палки. Я то думаю, що це таке.
Ah, we're here. This way.
Я думаю, він в Хогвартс хоче пройти.
Strange, this gate is usually locked.
Шукає там платформу 3.14, чи скільки там 9.14.
Stick close.
Де? 9,3. Наче так.
Oh, man. Woozie.
What's got you so spooked?
Йолки-палки, що ж тут відбулося таке?
Oh, sorry. Didn't see you lying down there.
А тепер, після кожної місії, нам доводиться воювати з якимись новими бандами. Тут ще якісь азіати, банда азіатів з'явилася. Я не знаю, хто вони. Якудза якась. Просто-напросто. Так. Так, давайте ми розсосалися звідси всі.
You want to get blasted?
Хутко, я сказав. Наш клієнт в узі, і нам потрібно його захистити. Так, раз, два, три, чотири.
Keep it busy!
Боже, 5.
Don't touch me! No, your mothers were demon sluts!
І ти не будеш виключенням. Так, ще десь одненький тут має бути. Він десь тут, напевно, що захований.
You want this to get ugly? In the car, quick!
Так, не допомогло йому те, що він заховався за стіною. І тепер все.
We got more company.
У нас ще гості, нічого собі. <laughs> Скільки ж їх тут набралося? Вау.
You drive. I'll send them back with the suit.
А я поїду? <laughs> Саме цікаво, що я натискав. Нехай Вузі знищить автомобілі з нападаючими. Блядь, я поліцейського випадково збив. Так, музика тільки заважає. Так, ну давайте станемо, може зачекаємо їх, а то вони щось так повільно за нами направляються. Вони точно Вони точно нас переслідують?
Keep driving! I'll take care of these murderers.
Так, один є. З одним ми розібралися. Залишився ще один, а він загорівся, дивіться, він, <laughs> ха-ха, він лошара, він загорівся, і
That looks like the last of them.
Thank you, Carl.
тепер нам потрібно рвати когті звідси і відправлятися, напевно, що на те місце, а, в його контору.
You saved me from having to kill them all myself. Okay, let's get back to my place.
А його контора — це ставки на спорт. Він тут от знаходиться десь тут, да.
Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today.
Все. Символ вдячності. Цікаво, скільки ж цей символ вдячності стане нам. 5 косарів. Ось такі місії ми з вами можемо виконувати. Ще одне завдання від азіатів, і воно десь знаходиться в районі аеропорта. Я сюди вже приїжджав, я хотів хутенько злітати в Лос-Сантос, <laughs> але, як виявилося, всі літаки, які є на цьому аеродромі, були закриті. Це трішечки печальненько. Так, заберіть автомобіль. А який автомобіль я маю забрати? І де мені його шукати? Десь тут зліва. Десь ось тут. А, на парковці. А, це парковка, йолки-палки. Я думав, що це цей просто проїзд. Так, давайте парканемося тут. Припаркувався як і в реальному житті, в принципі, нічого не змінилося. А що це за апарат такий от цікавий, що нас відправляють? Це засада братва із банди. Відвези автомобіль в гараж. Добре, везу, але мені якось потрібно відчепитися від цих бандюків. А, дивіться, тут є проїзд. Супер взагалі. Я думав, що ми тут маємо викручуватися 250 мільйонів разів. Оп. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. До побачення. Блядь, ще й так темно, я нічого абсолютно не бачу. Чого він не включить фари? От питання, чого не ввімкнути фари? Як так, то він їздить постійно з вімкнутими фарами. Як так, то вже нафіг треба чи що? Куди? Навіть не намагайся тут щось робити. Так, давайте тут спробуємо. Опа! Все. Довимахувався. Жук. А до гаража скільки? Нічого собі, нам знову таки пів Сан-Фієро потрібно проїхати для того, щоб добратися до цього гребаного гаража? Серйозно? Так, а тут нас ще очікує мотоцикл, да? Не один, напевно, що мотоцикл. Уже бачу двох, які за нами їдуть. Ну, ще зараз потрібно якось... Давайте його віжмемо десь туди. Пошкодження. Блять, нам ще й пошкодження рахують.
Все. <laughs> Завдання провалено. Як так сталося, я навіть не зрозумів, якщо чесно. На цей раз вдалося нам все-таки завести цей автомобіль на пункт призначення. Я їх зумів запутати, напевно, що тільки тим, що замість того, щоб поїхати по дорозі, я поїхав по траві. Ну і в результаті вони поїхали за мною по траві, але нічого в них з цього всього доброго не вийшло. Так, попрошу вас двох встати з даного апарата, через те, що я його анексовую і петляю далі виконувати завдання. На цей раз нам насипали уже 6 тисяч баксів. Попередній раз 5, на цей раз 6. Ну і якщо так само далі буде продовжуватися, то нам в скорому часі вистачить грошей для того, щоб викупити магазин цього Зіро. Здається, так його правильно звати, цього комп'ютерного генія. Так що ми зараз з вами відправляємося знову на наступне завдання, і там уже будемо бачити по обставинах. Я сподіваюся, звісно, що нам дадуть хоча б 5 тисяч баксів, і ми відразу викупаємо той магазин. І знову у нас дорога на 100-500 мільйонів кілометрів в інший кінець Сан-Фієро. І тепер ми вже будемо з вами в ролі приманки. Я не знаю, що тут буде, якщо чесно, що очікувати, але ми виступаємо в ролі приманки. А ось і, до речі, банда. Їдьте через контрольні точки по О, а що ви такі агресивні? Я все розумію, але цього не розумію. Давайте, ну, заспокоїлися там один з другим. Вони зараз просто-напросто мене розстріляють. Не настільки цей потужний джип, як вам здається. Він не настільки добре їде. Ваші байки, вони хоч і маленькі, але вони, так скажем, більш маневрені. Особливо на такій місцевості. О, дорога вгору. На цьому все. На цьому ГГ ми, в принципі, можемо <laughs> вже закінчувати. <laughs> О боже, блядь. Подивіться, які вони злі. Агресивні азіати. А цікаво, я можу від них відстрілюватися? Для того, щоб відстрілюватися, вони мають зі мною порівнятися. А для того, щоб порівнятися, це я маю здати трішечки назад. О. Може, ти звалиш спереду мене? О, я можу від них відстрілюватись так само. Звалили. Один з другим. Супер, нарешті. То я вже думав, що мене зараз просто-напросто розстріляють. Ну там ще хтось є за мною. Так, ну блядь. Навіть не один, навіть двоє за мною вже є.
О, дивіться, ще якийсь автомобіль стоїть тут. Так, ну і ми з вами катим далі. В нас є достатня кількість грошей, блін, і доводиться <laughs> відповідати на цей телефонний дзвінок. Хто вже що від нас хоче?
Catalina, is that you again?
Каталіна? О, а ти що хочеш від мене? Придбали ми цю нерухомість, 30 тисяч в нас списало, але так як ми отримали 8 в результаті за попередню місію, то в нас ще навіть і залишилася невелика сума у вигляді 3600. Так, ну і що б я ще хотів би зробити? Що б я ще хотів би зробити? Я б хотів би виконати ще якесь завдання і зганяти в Лос-Сантос. Оце поки що в мене дві цілі на зараз. Так, давай. Ой, я не ту клавішу натиснув. Та йолки-палки, хто що від мене хоче вже другий раз.
Hello?
Carl, it's Zero.
О, це Зіро.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds.
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
Yeah, right, sure, whatever you say.
Боже, блядь, <laughs> що за задачі він же там
I should come through and have a look at the business, you know?
Oh, of course, of course.
виконує в глибині ворожої території?
I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it. I'll drop in soon.
Так, все. Для нас тепер доступні завдання Зіро. Тепер ще й ми будемо виконувати його місії паралельно з цим. Але поки що давайте все-таки зосередимося на Візі. Він все-таки нам непогані бабки дає. А потім зганяємо з вами в Лос-Сантос. Я хочу подивитися, чи... Хочу зганяти в Лос-Сантос і подивитися, чи є в нас там якісь бабки біля цього. Біля будинку.
Out the car, homie.
У нас же ж там все-таки були якісь гроші за територію, за це все.
Definitely not a turn on.
Так що мене все-таки цікавить, чи вони накопичуються, чи вони зникають кудись.
Even I move less than this.
All batteries commence fire.
Боже, що тут відбувається? Нам дають зенітку.
He's going for my transmitters.
<laughs> Він хоче знищити мої передатчики.
If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
А, дивіться, це типу дрони? Типу дрони. А ще потім буде...
No problem, man, but they're only toys.
They're not toys. They're just smaller.
А потім у нас буде оце саме дебільне завдання якесь.
CJ, bogeys at 12 o'clock.
Так. Ну ось перший, другий. Там бачив десь третій. Де третій? Ні, третього не бачив. А, вони на міні-карті всі позначаються.
Great hit. Don't get cocky.
Супер. Не доведеться нам сліпати оце по цьому небу. Так, ну все.
RC Barons at 9 o'clock high, Carl.
Готовий служити в ППО, так скажемо. <laughs> Так, де там у нас? Дивіться, скільки їх там летить. А все-таки один спробував долетіти. Але в нього не дуже з цим вийшло. Бля, гроза шахедів просто-напросто.
Є. Ще один. І ще один. І давайте ще одного. Наступний. Блядь. Та скільки ж вас тут ще буде летіти на мене? <laughs> Я один, вас багато, подивіться. Так, з цим розібралися, він тут ще ескадрилья ціла летить. Із 4 дронів. Так, де там? Бачу. І тебе бачу. І тебе бачу, але не зміг дістати з першого пострілу. Так, є. З цим ми розібралися, з цим також розібралися. І з цим розібралися. Боже, що ми робимо? Що ми творимо? Є. А, ще й час потрібно. Бля, та тут ще хвилину потрібно відстрілюватися від цих всіх дронів. Господи. Я думав, що знову ескадрилья летить, дивіться. Але летіли всі дуже кучненько, так що проблем вони ніяких не склали. Подивіться, ця штучка зникла, її немає. Ну, автомобіль тут стоїть, це добре. Це вже мене тішить.
Underwear is overrated, man.
Так, ну що нам робити тут тільки залишається?
What you say to me?
Залишається тільки фармити гроші, <laughs> поки ми з вами тут.
Hey, I'll have that now.
І, до речі, хтось вкрав автомобіль райдера. <laughs> Я вже давно такого не бачив, але хтось забрав автомобіль райдера і причому все, приїхав чоловік. Так, ну полетіло тоді, що нам ще залишається робити? Мені залишається тут тільки фармити бабки і потім повертатися вже в Сан-Фієро. Я думав, що тут буде, так скажем, трішечки більше екшонія, але виявляється ні.
That's why asshole always holding up shit.
Я думав, що ми тут зараз з вами заробимо трішечки грошенят, бала стиняється просто-напросто як в себе по вулиці. Реально, просто як в себе вдома. Так, я бачив там когось чувачка. Так, це дробовик. У мене є калаш. За допомогою калаша ми можемо швидше з ними розправлятися.
This it?
Достатньо одного пострілу. Так, це ще автомобіль, я не знаю, він тут стоїть. Значить, якщо він тут стоїть, ми можемо його взяти. Логічно? Логічно. Так, ну і що тут залишається? Я ж кажу, залишається лише фармити баблішко. Тут дуже багато котикодилерів, так як ми все-таки десь знаходимося в гетто, то, в принципі, в нас є можливість нафармити трішечки баблішечка. Подивіться, скільки з них сипеться з наших солоденьких.
Give me that grip.
По 2, по 3 тисячі ми залізно вибиваємо.
Ну і поки що, народ, напевно, що ми з вами попрощаємося. Ця серія в нас вже добігає кінця. Якщо ж ви хочете продовження, ви всі все прекрасно знаєте. Тицяйте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Дімас.
What was you saying?
Всім удачки, всім пока.